Робот-хірург на базі ШІ успішно провів першу операцію в США. Ось цей робот самостійно провів серйозне хірургічне втручання на жовчному міхурі. Це була лапароскопічна операція з відокремлення жовчного міхура від печінки у мертвої свині. Причому повністю без участі хірургів. Робот діяв на основі дворівневої ШІ системи, яка попередньо вивчила тисячі відеозаписів подібних втручань, в цілому близько сімнадцяти годин відеоматеріалу. Під час процедури робот сам приймав рішення, враховував індивідуальні особливості організму і навіть коригував свої дії в реальному часі. Лікарі лише спостерігали за процесом, контролюючи безпеку, але ніяк не втручалися. Щоб довести надійність цієї всієї системи, той самий експеримент довелося цьому роботу повторити аж сім разів. І кожен раз був успішним. На думку дослідників, зовсім скоро такі технології зможуть з'явитися в клініках по всьому світу, особливо там, де гостро не вистачає кваліфікованих хірургів. А ти ризикнув би лягти під ніж робота? Я думаю, з часом вони дійсно навчаться робити операції дуже добре. Але спочатку можемо стикатися з таким. Я провів вам успішну операцію на печінці, з чим вас і вітаю. Що? Якій печінці мені взагалі потрібна була лазерна корекція зору? Так, точно, зараз переробимо.